Привіт! Чи думав ти коли-небудь, що ігри, у які ми граємо, можуть бути інструментом для розвитку нашого розуму? Більшість думає, що це просто розвага, втеча від реального світу. Але ігри – це значно більше. Це поле для тренування вашої логіки, реакції, стратегічного мислення та навіть соціальних навичок. Одна з найкращих ігор для цього – це мафія. У цій грі немає місця випадковостям. Ви маєте аналізувати, читати емоції і знаходити слабкі місця в аргументах. І що найважливіше, контролювати свій голос та емоції. Уявіть, як ці навички допомагають у реальному житті. Перше. Розвиток критичного мислення. Коли ти граєш у мафію, ти бачиш реальні мотиви інших людей. Це як тренування для переговорів, ділових зустрічей чи складних ситуацій у житті. Друге. Контроль над емоціями. У житті емоції можуть зіграти злий жарт. В мафії ти вчишся стримувати її, залишаючись спокійним навіть тоді, коли тебе звинувачують у тому, чого ти не робив. Третє. Комунікація. Граючи в мафію, ти вчишся аргументувати, переконувати та вибудовувати довіру. А це ключ до будь-якого успіху у житті. І четверте. Стратегічне планування. Як мафія, ти плануєш кожен крок, кожну дію. Те саме стосується бізнесу та великих життєвих рішень. І ось головне, те, що ти навчаєшся в грі, можна використовувати і в реальності. Навіть якщо ви ніколи не грали, то подумайте про життя як про гру. Чи аналізуєте ви людей? Чи розумієте їхні мотиви? Чи вмієте ви тримати контроль, коли ситуація стає напруженою? Не просто грайте, тренуйте свій розум. Тому що в цьому світі виграють не найсильніші, найрозумніші, а ті, хто найкраще пристосовуються. Грайте в мафію, але грайте в своє життя ще краще.